Ось така краса, друзі. Ну, на жаль, я їх не дістану. Там ще на горі я спробую сфокусувати. Ось. Ну, висота є порядна. Ось така краса опеньків. І так, друзі. Знаходжуся ось в такому лісі. Знахідки, так звані супутки, це є гільза Манліхер, шрапнель снаряда, шрапнельника, Перша світова. І ось така, можна сказати, що поверхнева знахідка, друзі. Взагалі поверхнева. Ось мій металошукач стоїть. Кірка, сокирка. Кірка, сокира. Це є Перша світова, друзі. Ось така знахідка. Наразі досить нечаста вже знахідка. На жаль, кінець обламаний. Пробуємо трішки вдарити. Як завжди, обкислотити об лопату. Ось така знахідка, друзі. Гарна знахідка. Ну що ж, ми продовжуємо наші пошуки, друзі. Черговий ніж розкладний. Звичайно, часом йому дісталося.
Так, друзі, я йду так вздовж такого пагорба на схилі біля дороги. Маю чергові знахідки. Хочу показати одним махом кілька знахідок. Ось така в мене пломба. Ось така пломба була. Потім в мене були ось такі кулі. Це є кулі до гвинтівки Верндль. Рік тисяча вісімсот шістдесятих років гвинтівки. Ось зацепився в мене ось такі одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук їх. Не знаю, що тут було. Ось такий ніж. Також ось такі наразі знахідки, друзі. Ми так йдемо далі, продовжуємо так йти по цьому схилі. Так, друзі, знайшов ще одну чергову кулю до гвинтівки Верндль. І черговий сигнал металевий. Ось така поверхнева підкова. Досить велика і масивна. Ям досить, ніж я думав, є незакопаних. Ходжу по таких місцях, де ніколи не ходив. На жаль, яма на ямі. Маю чергову знахідку. Дивимося ось під таким деревом. Можливо, була швидше кілька років тому викопана. Ось такий маленький снаряд, який не пройшов ствол, но зумів зігнити досить серйозно.
Маю черговий сигнал. Ось така монетка, будемо протирати разом. Сигнал був мідний. На жаль, не видно, що то є. Зараз краще протерти. Спробую і включуся. І так, я цю монетку протер. На жаль, не видно, що це є. Спробую, може, вдома відмию, покажу. Почав тут крутитися. І в мене є неподалік була знов сигнал. Ось така знову мідна монетка задзвонила. Як завжди, будемо протирати разом. Так, я ту монетку другу протер трішки. Зараз покажу, що це є силует одна друга крейцера, швидше всього, Марія Тереза. Ось така монетка, друзі. Продовжуємо наші пошуки. Так, ми підійдемо до камрада Романа, каже, знайшов гарну знахідку, подивимося зараз. Показуй.
Козацька сокира. В болоті сантиметрів шістдесят було.
Ну, то порізку покажи. Ну, гарна знахідка. Дуже гарна знахідка. Що то по болоті, та? Гарна річ. Можемо його привітати зі знахідкою. Камрад довольний.
А що довольно, він вже, бляха, сорок штук таких знайшов.
Зараз ще будуть знати. Чого доволі? Вона Віоліті думаю.
А воно, а, а воно показує, що монету ти маєш десь там.
Що?
сорок штук вже таких сокир знайшов, бля.
Я?
Ні, гарна сокира.
Таке.
Дві.
Кидати їх, бляха, всі.
Три крейцера, але вони.
Тут на тисяча вісімсот Австрійська імперія. Ну зараз фокусую, легенько тримай. Та, і там та маленька.
Я не знаю, може щось мідне.
Гарно.
Там хуйня йти, бля. Нарешті шість.
І так, друзі, ми вже збираємося додому на сьогодні. Вже потемніло. Маю вже швидше за все, що останню знахідку. Зараз дивлюся, десь я її. А ось. Вже потемніло, ми вже збираємося додому. Весь колектив наш. Бачу, що це є велика монетка. Швидше за все, що три крейцера Австрійська імперія. За розмірами велика. Та Франц. Трійка тисяча вісімсотого року. Ось така монетка. О, а тепер гарно видно.
Ось сюди. О! Давай, давай поміняємо.
Дивимося, що там по знахідках є.
То двадцять копійок. То двадцять копійок, я не знаю, який рік, не видно.
Зараз фокусую.
Вбита.
Так, а то є ще дві радянський рік.
сорок дев'ятий.
Дві сорок дев'ятого.
Та поруч лежали.
Ну. Гарно. А то рамочник двадцятка є. Та бачу, вже бачу.
То, то рамочник двадцятка, то десять копійок рамочник.
Та.
Напевно, також одних років. Але з'їжджені. Ну, таке.
Добре, все, збираємося.
Три.